Всім привіт, шановні друзі, з вами Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні я хочу вам презентувати нове будівництво. Це комплекс, який має 94 квартири, з котрих ще 35 можливо купити. Ціна стартує від 175 тисяч євро. В комплексі є квартири з двома спальнями, одним санузлом, двома спальнями, двома санузлами, також є трьохкімнатні квартири. Урбанізація буде состояти з трьох блоків з сонячною орієнтацією. Також велика зона відпочинку 400 квадратних метрів, на якій буде розташовано два басейни та джакузі. Я пропоную вам оглянути квартиру з двома спальнями і одним санузлом. Зараз ми знаходимося в шоу-хаусі. Це нульовий поверх, тут трошки більший участок, але хочу вам сказати, що в кожній квартирі як мінімум тераса 18 квадратних метрів. А площа двохкімнатної квартири стартує від 87 квадратних метрів. Давайте оглянемо з вами квартиру. З тераси ми попадаємо в салон. Салон у нас досить просторний, поділений на дві зони. Зона відпочинку та обідня зона. Далі у нас йде кухня. Кухня досить простора, є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Так як це нульовий поверх, ми можемо потрапити в квартиру через терасу, через зону відпочинку, чи зайти з основного входу. В всіх квартирах буде встановлена предінсталяція кондиціонування. Планування досить просте. У нас йде санузел за моєю спиною, спальня номер 1 та спальня номер 2. Перед тим, як ми подивимося спальню номер 1, я пропоную оглянути санузел. Він досить незвичайний. Тут є у нас два входи, також сам туалет закривається дверцятами.
При бажанні, якщо квартира ще на стадії будівництва, ви можете розділити цей санузел на два санузла. Це основна спальна кімната, вона має ось таку двоспальну кровать та вбудовану шафу. Спальня номер 2. Ця кімната трохи менших розмірів, але тут у нас є дві невеличкі кроваті, також повноцінна вбудована шафа. Урбанізація розташована в зоні Віламартін. Це англійська зона неподалеку від Торрев'єхи. До найближчого великого гіпермаркету Меркадона продовольчого 800 метрів. Якщо ви хочете потрапити на класний пляж, вам треба проїхати на машині 8 кілометрів. До Торрев'єхи їзда займе десь приблизно 12-13 хвилин часу. З цих новобудов біля Торрев'єхи я вважаю, що це урбанізація з найдоступнішими цінами. Якщо вас не лякає відстань до моря 8 кілометрів і ви хотіли жити в тихому, спокійному місці, то напишіть мені на WhatsApp. Шановні друзі, ми подивилися урбанізацію, де є квартири з двома спальнями, одним санузлом, двома спальнями, двома санузлами. Також тут є квартири з трьома спальнями. Загалом в доступі ще 35 квартир, дві з котрих коштують 175 тисяч євро. Напишіть мені на WhatsApp, я вишлю вам планування. Також, якщо у вас інший запрос, я залюбки постараюсь вам допомогти стати владельцем нерухомості біля моря в Іспанії. Шановні друзі, з вами була компанія Alegria, я менеджер Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.